Можливо, не очевидно, але я це залишив на кінець, да, нашої програми, а саме тему з виборами в Молдові. А, да?
Так, цікава тема.
<laughs> Цікава тема, да, тому, друзі, тисяча сто глядачів. Дякую, що ви дивитесь.
Дякуємо, дякуємо, друзі, кожного.
Ви дивитесь «Урядовий квартал», підписуйтесь, діліться цим відео. Я хотів спитати твою, твоє враження від цих виборів, да, бо багато хто очікував, що Майя Санду не зможе втримати владу.
Я очікував так, що не зможе.
Так, от, от, от розкажи, чому, е, да, чому ти так думав, чому сталося інакше?
Чому я так думав? Дивися, я, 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 я спілкуюся з, з хлопцями, які там живуть, які там о, сьогодні відповідають за реформи, які відбуваються в Молдові.
Молдові.
І я спілкуюся з, ну, десь їх там троє, які там Міністерство внутрішніх справ, безпеки. Тобто, ну, не хочу що розповідати, де вони працюють, але вони, вони, але вони займаються не громадяни Європи, і вони займаються там конкретно реформами.
Зрозуміло, ну, високого рівня, так.
Вони мені почали розповідати десь три-чотири місяці тому я почав там писати, дзвонити, дізнаватися, яка ситуація, що відбувається.
Ага.
Вот. І вони мені скаржились, вони говорили, що у Майя Санду нема жорсткого, так скажемо, жорсткої позиції. Вони мені розповідали, що дуже багато, вибачаюсь, вати. І дуже багато дозволяють. Ну, наприклад, там, да, ну, я там, я скажу, наприклад, на свій приклад конкретику. Я їхав е, е, відрядження, я їхав е, е, через Кишиньов, і е, я там зустрів людину і кажу, е, я, ну, я щиро, знаєш, я кажу, я щиро вам бажаю повернути Придністров'я, щоб
Цілісність країни.
Молдова була, Молдова була незалежна, типу, туди-сюди. А він такий на мене дивиться і каже, а навіщо на це потрібно? Я до, я до речі потеряв. Я кажу, що?
Ти думав, він жартує?
Да, тобто, тобто, що хочу сказати? Я хочу сказати, що, на жаль, дуже багато людей проросійських в Молдові. На жаль. І мені ці хлопці доповідали, вони кажуть, слухай, ну, Георгій, ну, ну нам позиція Майя Санду не зрозуміло. Вона чомусь не хоче тиснути, типу, на цього, вибачаюсь, кінченого Додона. А вот. І вони були впевнені, що Майя не займається. Ну, ти тут було. Майя займався. Вона поставила завдання спецслужбам, спецслужби відпрацювали. Затримані були дуже величезні проросійських е, посіпак, які так, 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 які готували е, серйозні дестабілізацію Молдови.
Так. Там сітки, там ще щось, да? Тобто це готувалося?
Сьогодні так, готувалася, і вони затримали дуже багато людей. Майя Санду отримала п'ятдесят один відсоток, якщо я там не помиляюсь, і двадцять чотири відсотки це проросійські. Этот, о, до,
Опози... Е, не, як воно, як, якось, е, патріотичний блок, якось так.
так, так, да, вони отримали десь там біля майже двадцять чотири чи двадцять п'ять відсотків. От. Тому Майя Санду може спокійно сьогодні організувати більшість в парламенті. Я хочу її привітати. Я вважаю, що, по-перше, дуже було приємно чути і від Туска, і від Макрона, і від фон дер Ляєн, і від Зеленського. Це привітання. І я можу сказати, що мені дуже приємно, що Молдова не буде змінювати
Курс.
курс, що Молдова йде до Європи, Молдова проводить реформи. Це хлопці, про яких я зараз кажу, це хлопці, дійсно, які займаються там реформами. Ну, це там не бутафорія, а вони реально цим займаються. Вот. І хочу сказати, що це дає, надає нам натхнення. Послухайте, якщо ви думаєте, що як, не дай Боже, якби вони би перемогли там це посипаки російські, ну нам було б дуже важко мати такого ще одного сусіда.
Типу як Грузія, да, ти хотів би сказати?
Так, так, сто відсотків. А, от. Але ми отримали м, таку е, міцну Молдову сьогодні. Ми отримали люди. Ну, е, я хочу сказати, що е, Майя Санду все продумала. Вона зробила, так, так, я зараз розповім. Майя Санду зробила дуже е, велику ставку на своїх е, лектора, лектора такі молоді, від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років. Вони зробили, вони запустили дуже багато реклами в Тік-Токі, знімали ролики.
Саме для цих людей.
Так, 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 так. І послухай, ну я спілкувався з людьми. Оця людина, який мені розповів, навіщо нам повертати. А, і знаєш, що він ще мені сказав? Вибач, я перейду, перескочив, перескочив, да.
Перескочив так, ага.
Він мені каже, нашими руками Америка хоче е, воювати з Росією. Я йому кажу, послухайте. Я кажу, послухай, що ти несеш? Знаєш, хотів йому сказати, слушай, а де була Америка, коли Придністров'я захопили?
Звісно.
Ну, де була вообще Америка? Про що ти говориш?
Випадково.
Да, я що хочу сказати. Тобто, я відчуваю таку ж ситуацію, дуже схожу, як в Грузії. Молодь взагалі не хоче знати і мати нічого общого з Росії. А люди, які народились в Радянському Союзі, на жаль, вони вважають, що щось гарне може принести Росія.
Угу.
Розумієш?
Так.
І тому ми сьогодні побачили, що перемогли а, молодеж, переміг а, здоровий глузд, переміг а, незалежна і свободна Молдова.
Так.
От я сьогодні це побачив, і я хочу привітати а, Молдову з цим. Я дуже-дуже за них радий.
Так, так, це правда. А як ти думаєш, а як буде далі розвиватися ситуація? От я маю на увазі всередині Молдови і, наприклад, щодо Придністров'я.
Ну, послухай, дивись, ну, по-перше, що потрібно зробити найближчим часом, це вирізати цю пухлину під, під назвою Росія, який розповсюджується в Молдові. Наприклад, там, да, ну, от я вважаю, що а, таку схожу ситуацію ми мали в Криму. Тому що я там жив дванадцять років, ви пам'ятаєте, і я вважаю, що там було, от цих сепарів було дуже велика кількість.
Угу, угу, угу.
І от таку ж велику кількість, це потрібно обов'язково. Закрити все проросійські канали. Всі закрити вообще. Потім закрити все це ер пе це, які працюють на території Молдови. Обов'язково а, працювати і показувати, а, розповідати історію Молдови, а не так, як це відбувається при Росії.
Так.
Розумієте? Тобто розповісти, що принесла в Росія, що принесла з Придністров'я Росія. Хай покажуть нам, що хоч один е, приклад цього, щось нормального, що зроблено в Придністров'ї. Ну, вони можуть показати, слухайте, вони там о, тридцять років о, керують.
Керують.
Нічого там немає. Там їсти людям нічого, розумієте? От і все. Тому потрібно сьогодні е, рухатись Молдови в Євросоюз. І це, і Зеленський про це говорив, що для нас дуже важливо, і е, ми дуже будемо відчувати, для нас дуже важливо, хто виграє Молдова, і він за це був занепокоєний, якщо ти бачив його виступи, він говорив, що дуже важливо.
Я бачив, я бачив, так.
І я дуже радий, що Майя Санду перемогла. Але вважаю, що Майя Санду потрібно сьогодні, обов'язково, вона вже другий термін президент, обов'язково мати хорошу, гарну команду, об'єднатися з людьми, хай це будуть конкуренти, але об'єднатися з людьми, які проєвропейські. Тому що, слухай, ну закінчиться у тебе термін, і щоб потім розраховувати.
Термін. І почнеться боротьба.
Да, так, так, так. Тому я вважаю, що е, Ми ще побачимо, дуже сподіваюсь, вступ в Євросоюз Молдови. І мені дуже прикро, що Грузія від'їхала від цієї дороги, і сьогодні ми бачимо, чим займається Грузія.
А все ж таки, а от буде якось вирішено питання Придністров'я? Бо я розумію, що це залишається актуальне.
О, послухай, якщо Майя Санду захоче вирішити це питання, я не думаю, що в цьому питанні може буде їй відмовити. Я думаю, що це можливо.
Ну, тобто, все буде залежати від того, який воно обере.
Я думаю, що Майя Санду може запросити до себе пана Буданова, і Буданов <laughs> зможе дати розвернуту відповідь на все це питання.
Абсолютно вірно.